Ви стикалися от в цей останній рік з хейтом?
Оскільки ми люди публічні, а ще і додаток до цього успішні, маємо там фінансову незалежність, красиві і так далі.
Тому й питаю.
Звісно, що хейт – це те, що супроводжує нас усе це життя. Просто я постійно отримую хейт на порівнянні, що на всиновленого я не одягнула шарфік, а біологічно у мене в шарфах. Хоча у мене нікого немає шарфів, але люди все одно можуть дивлятися і в таке. Люди неадекватні є, і це говорить тільки про те, що ти робиш щось, на що звертають увагу, щось значуще. Якщо тебе не хейтять, це означає, що тебе не помічають, тебе немає. Ну, або ти просто там ведеш скромний, непублічний спосіб життя, це теж нормально. Але якщо ти публічна людина, у тебе завжди є хейт. Ти можеш про нього не знати, але він у тебе є. І до цього треба ставитися абсолютно спокійно і орієнтуватися на точку зору тих людей, яких ти поважаєш.